Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван зазначає, що Сполученим Штатам Америки стає дедалі важче повністю фінансувати необхідну Україні допомогу для захисту території і просування на полі бою. Це було заявлено під час брифінгу у Білому домі протягом вчорашнього дня, тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. На запитання журналістів, до якої дати кошти для допомоги Україні можуть вичерпатись, Салліван відповів, що немає якогось точного дня. Але з кожним тижнем, що минає, стає дедалі важче повністю профінансувати те, що ми вважаємо необхідним, аби дати Україні інструменти для захисту території і просування вперед. Тому для нас час збігає. Але я не можу вказати на день у календарі, бо ситуація залишається динамічною. І чому Салліван знову ж таки дає відповідний коментар з приводу допомоги нашій державі? Тут абсолютно очевидно, що питання якраз стоїть у тому, що станом на зараз Конгрес Сполучених Штатів Америки не приступив навіть до розгляду законопроєктів щодо допомоги Україні чи запиту Байдена в контексті допомоги Україні, Ізраїлю та іншим союзникам Сполучених Штатів Америки. Радник президента США з нацбезпеки зауважив, що відсутність рішення американського конгресу щодо нового пакету фінансування, зокрема для України, вже позначається на постачанні допомоги Києву. І тут знову ж таки варто згадати коментарі високопосадовців так, у Білому домі, які вже говорили про те, що можуть бути якраз проблеми з постачанням озброєння і іде формування менших пакетів допомоги так для України, для того, щоб та сума, яка залишилась, ну, її вистачило ще на певний період для нашої держави в контексті допомоги. Салліван говорить, ми маємо ухвалювати рішення щодо кожного пакету допомоги, як ми їх укомплектовуємо, що надсилаємо, зважуючи на наші розрахунки того, коли ми очікуємо, що такий законопроект буде схвалений. Тож я можу вам сказати, що це вже позначається на нашій спроможності надавати Україні усе, чого вона потребує. І такий вплив буде лише посилюватись. Ми досі у змозі надавати військову допомогу, яку запитує Україна. Але якщо у нас буде повноцінне фінансування, ми зможемо робити це у набагато більш надійний і послідовний спосіб. І саме цього ми прагнемо.
Зауважив Салліван. Водночас він висловив упевненість, що Конгрес зрештою зможе підтримати запит президента США, який включає допомогу Києву. І я лишаюся впевненим, що попри те, що від початку наших спроб забезпечити додаткове фінансування для України цей шлях був непростий, існує потужна двопартійна більшість в обох палатах, аби це зробити. І ми врешті це зробимо, говорить Салліван. Також він додає, що адміністрація президента США активно просуває цю справу. Я щодня на телефоні із конгресменами, як демократами, так і республіканцями, щоб довести аргументи. І ми хочемо дати чітко зрозуміти, що національним інтересам США буде завдано серйозної шкоди, якщо ми не зможемо забезпечити стабільне фінансування для Ізраїлю, України та Індотихоокеанського регіону і захисту американського кордону. Водночас Салліван застеріг, що ймовірний шатдаун у США стане негативним сигналом для цього світу. Це надішле світові сигнал про те, що США не можуть об'єднатись на двопартійній основі, аби підтримувати державне фінансування та показати світові обличчя США в той час, коли видно цю турбулентність у всьому світі. Також ми зробимо все, що в наших силах, аби підтримати Конгрес в об'єднанні довкола заходів, щоб профінансувати уряд і щоб це не призвело до припинення роботи наприкінці цього тижня, тобто до шатдауну. США вже використали близько дев'яносто п'ять відсотків фінансування, виділеного за різними програмами для підтримки України від початку повномасштабного вторгнення, і про це заявляли, знову ж таки, в Пентагоні, ми також це висловлювали відповідну позицію. Тобто, в принципі, Салліван, він не сказав якусь абсолютно нову інформацію в контексті продовження допомоги для України з боку Сполучених Штатів Америки. Все буде залежати від того, наскільки швидко Конгрес Сполучених Штатів Америки ухвалить допомогу для України або у вигляді якогось окремого законопроєкту, про що частіше ми чуємо від конгресменів, або ж у вигляді запиту Джо Байдена щодо об'єднуючої допомоги для України, Ізраїлю, Тихоокеанського регіону і безпеки кордонів. Чому я говорю про те, що конгресмени розглядають варіант щодо окремого голосування за законопроєкт щодо України? А відповідь лежить в тому, що в попередніх відеоматеріалах так ми говорили, що, до прикладу, в Палаті представників, так, спікер Майк Джонсон говорить про те, що розглядається якраз варіант щодо того, щоб допомога Україні голосувалась окремим законопроектом і, можливо, її поєднають з безпекою кордонів у Сполучених Штатах Америки. В Сенаторі також є ряд осіб, які виступають за голосування по допомозі України в окремому, знову ж таки, законопроєкту, і ми про це також говорили. Конгресмен-республіканець Дон Бейкон загалом очікує, що допомогу Україні розглядатимуть у грудні дві тисячі двадцять третього року, про що він також повідомляв виданню «Голос Америки». Тому ось така інформація станом на зараз з приводу того, як просувається питання щодо надання допомоги нашій державі. І тут знову ж таки все, як я говорю, залежить від того, як швидко законодавчий орган США ухвалить відповідну допомогу, знову ж таки, в будь-якому варіанті. Але враховуючи те, що на цьому тижні питання номер один – це голосування за законопроєкти щодо тимчасового фінансування та продовження роботи уряду, то тут досить важко уявити, щоб на цьому тижні розглядався законопроєкт щодо допомоги Україні. Тому далі будемо слідкувати за цими подіями і процесами. Якщо будуть якісь оновлення, я обов'язково вас про них буду інформувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!